Доброго ранку. Ми з України. Шановне панство, я знову в лісі і маю з собою сьогодні гостей аж славного міста Львів, підписників. І я стартую, вони трошки відійшли. Я забув, що я маю ще зйомки проводити, і через те показую спочатку третього, потім другого з тих, що я знайшов. Ой, який красень, з самого ранечку смакота. І потім вже аж покажу першого, бо я був його вже зірвав. А аж потім, о, ось тут він ріс. Аж потім згадав, що треба ще й зйомку проводити. Будемо наш репортаж тримати вас в курсі і вести. Так, продовження нашої дискотеки. Сімейка така гарна. Один хлопець, другий хлопець, третій хлопець. Ну вже ладно, і так їх зачепив. Вони вже не виростуть. Гарна сімейка, невеличка. Друзі, я вам казав на початку зйомок, що зі мною сьогодні є гості зі Львова, підписники. І я дуже переживав, бо в мене вже гриби були, а до них не попадалися. І от мене один з них покликав. От. І подивіться, я тішуся ще дужче, ніж тому, що знайшов я. Який гарний біленький. Зривай, дядьку. <laughs> О, тепер вже мені на душі легше. Ще щоб другий знайшов, я буду спокійний, бо головне початок завжди. Друзі, я вже сьогодні буду спокійно спати, тому що вже і другий мій помічник сьогоднішній з грибами. Ріж, ти крути! От, як вже і той знайшов гриба, і цей знайшов два, значить, вже люди не скажуть, що дідо відвів їх до лісу, де грибів не буває. А от і другий його кавалер. Але у нас тільки все тільки починається. У нас тільки все починається. Ми ще й до лісу по-людськи не зайшли. Як мої компаньйони гриби находили, то мусив і я не відставати від них. Бо скажуть, ліс знає краще, а нічого не знаходить. От такого красеня ми піднімаємо ось тут.
Трошки підупав настрій у мене, ой, я копнув, не бачив. Підупав настрій у моїх компаньйонів, бо досить немаленьку територію прийшли, гриб не попадався. Оцього я копнув, я його не бачу, а йшов до цього. От. Так що, дасть Бог, може, почнуть попадатися знову. Чергового красеня ми знайшли. Дуже гриб маскується гарно. Листя коричневе. Майже його не видно, але придивляєшся, придивляєшся, він все-таки трапляється періодично. Отакий красюк черговий у нас попадає до нашого кошика. До нас знову повертається хороший настрій, бо відсутність гриба трошки прибила настрій. Зараз мої компаньйони кричать: «Василь, ходи, знімеш на відео». Я кажу, я свій знайшов непоганий для відео. Ось такого красеня ще одного піднімаємо. Трішки заскоро виключив камеру, навіть не спів його почистити ще. А тут поруч маленький такий же. Маленький і гарненький. От, тепер уже два на місці. Перейшли ми в березовий лісок знову. І є перший успішний товариш. Звати його Білий гриб. Ось такий досить красивий. І мені подобається. Ми зайшли знову в такий чудний і легкий для ока лісок, дубово-березовий. От. І хочу цю красу вам продемонструвати. Дуже тут гарно, як в парку. Тут по траві гриб вже росте, його важко видно, але і попав на таких трьох братчиків-підберезників і хотів показати, а ще хотів зйомочку провести, бо один з моїх друзів, який сьогодні в лісі разом, зняв був дуже гарно, гарно також на відео своїх вроді п'ять біленьких і казав, щоб я їх вмонтував обов'язково у свої зйомки. Тож я після цього блока закину тих, я не знаю, чи там була озвучка в нього якась чи ні. От, я закину ще тих п'ять. Я радий, коли люди, котрі зі мною приходять до лісу, знаходять гриби. Я цього дуже хочу.
Ото краса.
Красунчик. Раз, два, три, чотири і п'ять.
Ще один красень у нашу колекцію. Симпатичний такий, симпатичний. Якщо сподобався мені, то я думаю, що сподобається і вам. Ось такий красюк. Ага, парочка, не шукай, бо вона коло нього росла. Друзі, я завершую своє сьогодні відео вже майже під хатою. Товариші, які були сьогодні на грибах чи в грибах зі мною, ось їхній результат. Ну, здало би це було краще, але кажуть, що дякувати Богу і за те. Отакий от результат. Грибочки є різні, і червоні, і білі, і зелені, і фіолетові, які хочеш. От. Ну і кажуть, що ще приїдуть, а потім буду бачити, чи сподобалось, чи ні.